Кажуть, від долі не втечеш. Значить, воно мало так бути. Воно його, мабуть, там чекало. Бо ж саме страшніше було це побачить. Ну, він ще тоді, мені здається, він сам не розумів, що з ним сталося.
Спостерігайте.
Ну, дякувати Богу, що так обійшлося. Що живий остався.
Ми там були в посадках, і коли ти приїжджаєш в посадку, там теж, в принципі, ну, ми викопали окопи якісь. Як показала практика, в кінці взагалі окоп – це <laughs> теж не саме безпечне місце. Там міна мене знайшла, чи що, я не розумію до кінця, що це було, до цих пір не знаю. Ну, страшно було, якби під землею просто розуміння того, що тебе засипає землею. Ну і наклали мені вже турнікети на обидві ноги і дали знеболююче. Просто лежав на пікапі на голому металі, відчував то теж, як там ноги, ну там кістки, і взагалі от всі ноги стукають об цей метал, як воно треться. Можна віднести це до тієї категорії звуків, при якій з'являються сірітки на тілі.
Ну, він самостійний був, не знаю, з першого дня. Взагалі він, я ні одної букви, ні одної цифри з ним не вчила. Він все, що в школі, що в садочку, все сам. І в різні гуртки він кругом записував, стільки вже наохоплював був, що він навіть не встигав реально. Кажу: Саша, вибери куди хочеш, що тобі більш подобається, туди ходи.
Перша пробіжка, до речі, у мене така, щоб своя пробіжка була на цих ногах. Ну, я не відчув, знаєш, того, що я біжу, так, свободу польоту свого. Але мені сподобалось те, що я вже біг. Я не просто йшов швидко, а я біг і я відчував, як я відштовхуюсь від землі. Класно.
Ми ж тоді постійно шутили про, типа, що будемо робити, якщо комусь ноги відірве, типа, от. Кінцівочки. Вот. І ми сиділи такі якось, і час, кстати, мовчали тоді. Ти на другий день вже був вже на зв'язку, по-моєму. Я написав, що ну і все, тепер можна марафони бігати буде.
Я взагалі через тиждень тільки взнала. Угу. З інтернету, хто мені сказав. Він же ж нічого не казав.
Я хвилювався за неї дуже, як сприйме мама, як сприйме батько там. Тому я вирішив сказати вже просто точно після операції. Ну і не зовсім вийшло мені це <laughs> донести до них першому, скажімо так. Прикро було реально, що вона все-таки з Фейсбуку про це дізналась.
Сприймаємо так, як маємо. Ну, вже змирилися, вже знаємо, що інше не буде, вже ноги не виростуть, як би ми не хотіли. Ну, я ж кажу, він у нас щирий українець. Хтось би що там не казав, міг би не йти в армію, міг би там це, міг би бути вдома, міг би. Але якщо всі так будуть казати, і всі, міг би той не йти, той не йти, то що було б досі? Значить,
Сподіваюсь, зараз приїду в реабілітаційний, де є якісь умови, і треба просто дуже-дуже швидко навчитись бігати, бо в квітні, я так розумію, буде вже відбір в збірну по Invictus Game, і вже на той момент мені треба показати найкращий результат. Це вже треба тонкощі дуже розуміти всі, взагалі цього бігу на протезах.